Вітання знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяковська І далі у випуску. Про таке. Знайшли час. Чому Росія проводить військові навчання в день виборів президента України? Гроші є. Як кримчанам отримати соціальні виплати? Сусідські поради Україна та Польща підписали договір про співробітництво. У Донецьку терористи оточили військову частину. Близько 30 озброєних людей на автобусі під'їхали до місця дислокації частини і оточили її. На даний момент вони знаходяться в управлінні, з ними проводяться переговори. Про вимоги бойовиків наразі нічого не відомо. Терористи укріплюють свої позиції в Донецьку. Сьогодні в день вони побудували нові барикади в центрі міста. Територія огороджена від управління МНС до станції переливання крові. Також огороджено ділянку біля місцевого відділення СБУ. Блок. Пост являє собою бетонні блоки, збудовані стіною, що охороняється двома чоловіками з автоматами. Сепаратисти напали на базу, АТО під Ізюмом, що на Харківщині стався інцидент сьогодні вночі. Правоохоронці повідомили, що двоє бійців нацгвардії поранені. Вони перебувають у районі лікарні. За попередньою інформацією, один з нападників вбитий, іншим вдалося втекти. Терористи обстріляли військовий аеродром під Краматорськом. Вогонь вели з гранатометів та стрілецької зброї і засідки. Сили АТО застосовували зброю у відповідь. Перестрілка тривала 20 хвилин. Також Міноборони звітує про ситуацію у Слов'янську. Там за минулу добу терористи тричі атакували українських військових. Вони обстріляли блокпости біля телевежім та поблизу села Семенівка, на що отримали адекватну відповідь силовиків та відступили. Також терористи обстріляли зі снайперських гвинтівок розвідувальну групу, яка. Бере участь в АТО. У відповідь було відкрито вогонь з озброєння БТР-4 Нацгвардії України. Серед силовиків втрат немає. Вчора вчора ввечері бойовики напали на блокпост на в'їзді до Маріуполя. Під обстріл потрапила і знімальна група одного з українських телеканалів. Про це повідомила журналіст Ірина Герасимова у своєму Фейсбук. Десята година вечора на блокпост Нацгвардії на в'їзді в Маріуполь напали бойовики. Перестрілка тривала 15 хвилин. Я так сильно в землю своє обличчя ще ніколи не вдавлювала. Дякуємо резервісту Вані, який за одну тисячу гривень в місяць прикривав нас з оператором своїм тілом. СБУ затримала бойовиків, що направлялися з Одеси до Слов'янська. Злочина група готувала найманців для участі у збройному протистоянні з українськими силовиками, набирали добровольців за вказівкою російської сторони. В Одесі СБУ затримала шістьох учасників такої групи. Серед них була організатор підбору бойовиків. За попередніми даними окремі з вказаних осіб 2 травня в Одесі брали участь у масових заворушеннях, які призвели до чисельних людських жертв на сході ж України. Вони мали брати участь у диверсійній та терористичній діяльності. Туди ви вы выезжали? В Уганске мы еще поедем. Понятно. Де будете жити? жить? Военный городок, военный лагерь или городок. Понятно. Послідуючі ваші действия. хто а. должен будет руководить вас? Сказали, що все на місці. Все на місці, да? Нас встретят, а там все на місці вже. Отвезут, куди нам. Міліція затримала у Луганську одного з командирів сепаратистів. В ним виявився Олексій Релька, лідер проросійської організації Армія Південного Сходу і один з соратників самопроголошеного губернатора Луганщини Валерія Болотова, затриманий підозрюється у силовому захопленні влади, поваленні конституційного устрою та незаконному відкритті валютних рахунків. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков підкреслив, що Рельке – один з найрадикальніших терористів, які діяли на сході держави. Сотрудниками ОВД, Мвд задержан на рынке Алексей Александрович сегодня вот. и он доставлен, в другую область для того, чтобы провести следствие и вот миропрощения. Ані підконтрольні Ренату Ахметову відтепер співпрацюють із сепаратистами. Фірми групи Медінвест підписали з так званою Донецькою народною республікою меморандум про порядок та безпеку. Разом вони висувають київській владі пропозиції. Зокрема, просять зняти військові блокпости з доріг на під'їзді до Маріуполя. Правопорядок, кажуть, забезпечить народні дружини, міліція та лідери ДНР. У свою чергу ініціатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук вимагає від правоохоронних органів дати правову оцінку дії Діяльності компанії Ахметова, адже вона свідчить про співпрацю з тими, кого центральна влада визнала терористами. Кримським татарам відтепер збиратися не можна. Самопроголошений прем'єр півострова заборонив проводити акції до дня пам'яті жертв депортації, 18 травня. Відповідний указ Сергія Аксьонова забороняє масові заходи аж до 6 червня. Мовляв, через події на сході України існує ризик провокацій жертв та зриву курортного сезону. Всі заплановані заходи Аксьонов доручив скасувати, проте кримська влада вочевидь готується до масових акцій. Центр Цимферополя переповнений автозаками, поліцією та Важкою технікою виправдовуються плановими навчаннями. Знайшли час у Міністерстві закордонних справ України з посиланням на джерела в Міноборони Росії повідомляють про заплановані на 25 травня військові навчання на кордоні з Україною. Таку інформацію оприлюднив речник українського МЗС Євген Перебийніс. За інформацією відомства в ході навчань будуть відпрацьовувати ракетно-бомбові та гарматні постріли по наземним цілям. Для військових навичок буде застосована сучасна бойова техніка та боєприпаси. Українська сторона такі дії розцінює. Як як продовження агресії ми розцінюємо ці дії Росії як чергову силову провокацію та неприховану спробу посилення напруги на кордонах з Україною та в регіоні. В цілому проведення навчань з такими специфічними завданнями поблизу нашої держави в день президентських виборів свідчить про продовження реалізації Росією сценарію подальшої дестабілізації ситуації. Слухати доповідь міністрів у парламенті не прийшли регіонали та комуністи. Після того як вони вчора покинули Верховну Раду, сьогодні на годині запитань до уряду їх не було. Однак урядовців таки заслухали. Найбільше запитань викликали фінанси, зокрема у соціальній сфері та обороні. Міністерські доповіді слухала і Яна Курченко. Понад 2 мільйони українців, що проживають на тимчасово окупованій території Кримського півострова, не можуть отримати соціальну допомогу з України. Про це сьогодні на годині запитань до уряду доповіла міністр соціальної політики Людмила Денисова. Аби отримати пенсії та іншу соціальну допомогу, потрібно їхати на материкову частину держави. Для цього міністерством соцполітики спростило процедуру отримання виплат. Для цього потрібно чоловіку приїхати. в те районы, которые будут определены этим порядком Херсонской области, и обратиться с соответствующим заявлением, что он хочет получать пенсию в таком-то отделении почты на материковой части или... Через банковський счет. запевнила міністр і про своєчасність таких виплат на сьогодні пенсії виплачені на 65 відсотків іншу соцдопомогу отримали 93 відсотки українців. Борги, що лишилися від попередньої влади, поступово погасять. Пообіцяла Людмила Денисова. У зв'язку зі складною ситуацією в країні розпочнуть зі страхових виплат. Підтвердила очільник відомства і про неможливість видачі соцвиплат в Донецькій області. Хоча кошти на рахунки регіонів міністерство перевело. Я думаю, що ми не зможемо в таких условиях, в которых сегодня находится Донбасс, Донецкая область в частности, дальше обеспечивать выплаты. Потому что просто мы фактически это не сможем сделать. Средства мы можем, вот как они перечислены есть, но если заблокирована работа Национального банка и казначейства, то платежи никакие не пройдут. Складну ситуацію з роботою державних установ підтвердив і заступник Нацбанку у регіоні працівникам банків, казначейств, пошти та інших фіностанов. Є загроза життю проблемою на сьогоднішній день в діяльності цих регіонів. Є створення умов для безпечної діяльності банків, збереження життя і здоров'я банківських працівників і клієнтів банків. Про розподіл військових коштів звітував перший заступник міністра оборони Богдан Буца. За його словами, усі зібрані українцями кошти пішли на озброєння, захист харчування і проживання українських військових. Яна Курченко, Артем Котасов соціальна країна. Зберуться за круглим столом. Другий раунд круглого столу по врегулюванню ситуації в Україні пройде завтра у Харкові. Про це повідомив заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Зазначимо, що під час першого круглого столу Леонід Кравчук запропонував провести наступне засідання у Донецьку та підготувати проект документа про врегулювання ситуації на сході України. Цей документ, зокрема, буде прийнятий і підписаний всіма учасниками політичного процесу в Україні. Багато з присутніх погодилися, що необхідно при Няти спільний документ, який би допоміг вирішити кризу в Україні. П'ятирічка майбутнього президента Конституційний суд України визначив, що президент, якого оберуть на позачергових виборах, 25 травня, буде мати повний п'ятирічний термін повноважень. Як відомо, наприкінці квітня 101 народний депутат звернулися до конституційного суду із проханням дати офіційне тлумачення положень закону, тобто, чи не буде діяти норма, що передбачає проведення виборів президента у березні 2015-го. В конституційному суді повідомили, що президент обирається на термін 5 років. Не Незалежно від того, обирається він на позачергових або чергових виборах. Аукціони з продажу урядових автомобілів Кабмін призначив на 6 червня. Торги почнуться об 11-й у приміщенні Київської торгово-промислової палати. Так, на продаж виставлено 73 автівки. За них уряд може вторгувати за різними оцінками від 28 до майже 800 мільйонів гривень. Заявки на участь у торгах приймаються до 2 червня. Польща готова ділитися з Україною досвідом у впровадженні реформ. Про це заявив міністр закордонних справ сусідньої держави Радослав Сікорський під час зустрічі з українським колегою Андрієм Дещицею у Києві. Західний сусід, вкотре гарантував Україні підтримку на шляху до євроінтеграції і допомогу у вирішенні політичної кризи. У першу чергу дипломати розглянули питання безпеки та виконання женевських домовленостей щодо деескалації напруги на сході України. Радослав Сікорський висловив категоричну точку зору щодо так званих референдумів, натомість пообіцяв допомогу у вирішенні питання децентралізації влади. Я хочу підкреслити, що Польща не визнає проведення незаконних референдумів ні в Криму, ні на Донбасі. Вони були нелегітимні у той же час. Ми підтримуємо проведення переговорів щодо децентралізації влади. Ади, наприклад, польські регіони мають широку автономію. Ми залюбки можемо поділитися досвідом, але рішення залишається за Україною. у той же час очільник польського зовнішньополітичного відомства гарантував Україні підтримку в проведенні виборів президента. Сікорський висловив надію, що після них Україна підпише другу частину угоди про асоціацію з ЄС, а десь за рік, у разі прийняття необхідних законів, зможе розраховувати на безвізовий режим із Євросоюзом. З поміж країн, які не належать до Європейського союзу, ми вважаємо Україну нашим єдиним стратегічним партнером. Після президентських виборів виклики для вас тільки розпочнуться. 20 років в Україні фактично не проводилися реформи, але ми цей шлях подолали. Переконаний, що це вдасться зробити і вам. Ціх пунктах порядку денного є консенсус і розуміння щодо співпраці і щодо бачення нашого спільного бачення на питання безпеки і інтеграції України співпраці України з Європейським Союзом та регіональними міжнародними організаціями. Підписаний договір про співробітництво між двома країнами передбачає поглиблення інтенсивної співпраці за кількома напрямками. Зокрема, український уряд в особі Андрія Дещиці пообіцяв партнерам скасувати ембарго на польську сільськогосподарську продукцію. Микола різник, Богдан Циндровський соціальна країна. Завтра в Україні святкуватимуть День Європи. Це вже традиційне свято. Щорічно відзначають його 17 травня. Цього року в урочистих заходах візьмуть участь перші особи держави та закордонні гості. У зв'язку з можливими провокаціями чи терактами святкуватимуть виключно у мистецькому арсеналі і під посиленою охороною. Програма свята традиційна. Це творчість художніх колективів, присвячена Європі. Компактна, енергозберігаюча та економна. У Бориспілі будують очисну споруду за найновішими технологіями. Таких у світі лише 60. Будівництво повністю профінансовано державним коштом. Нині робіт зроблено більше, як наполовину. Однак завершити будівництво не можуть через постійні погрози. Буцімто компанія забудовник при власні гроші і їй погрожують судовим позовом. З перевіркою на об'єкт приїхали представники міністерства житлово комунального господарства. Запросили і нашу знімальну групу. В очисну споруду міста Борисполя вкладено 56 мільйонів гривень і залито тисячі тонн бетону. Зараз вона готова на 60%. Залишилось тільки її перекрити і встановити обладнання. Якщо будівництво заморозять, бетонний каркас просто розпадеться. Від роботи цієї споруди залежить не лише екологія цілого району, а й робота стратегічного об'єкту. Якщо січні води не почнуть очищувати, а будуть і далі зливати на фільтраційні поля, це затопить злітні смуги аеропорту Бориспіль. Ці очисні споруди це потреба не тільки для міста Борисполя виникла, а це потреба виникла для аеропорту Бориспіль, Якщо ми говоримо про його стратегічний подальший розвиток для розвитку Бориспільського району на будівництво очисної споруди, Міністерство житлово комунальної. Но господарства за тендером забудовнику виділило понад 230 мільйонів гривень. Будівництво розпочали у минулому році. Завершити його повинні до літа наступного. Через звинувачення у пресі, нібито кошти розікрали. Будівництво перевірили. Я вважаю, що все, що робиться на будові, воно підконтрольне і йде відповідно, та я говорив тих затвердженого календарного графіку, який на сьогодні перевірка виявила, роботи йдуть за графіком, кошти лежать на рахунках. Обладнання не поспішають закуповувати через підвищення курсу євро. Як тільки валюта стабілізується, його запустять в роботу. Всі гроші ми тримаємо зараз на рахунках. З держави мені більше коштів не треба. За ті кошти, які у мене є, ця станція буде працювати. Унікальність цієї очисної споруди в тому, що вона закрита, енергоекономна та займає невелику територію. Задобувана фільтрує 12 тисяч кубометрів води. Для її обслуговування потрібно лише 12 членів персоналу. Сплата за очистку води буде включена до комунальних платіжок. Однак, чим більше станція обслуговуватиме підприємств, тим меншою буде вартість очищення. Яна Курченко, Артем Кутасов, Соціальна країна Негода за ніч знеструмила майже дві сотні населених пунктів у дев'яти областях України. Системи захисту ліній електропередач спрацювали через сильні пориви вітру та дощі. Постраждали в основному західні та північні області. Особливо дісталося західному регіону. Там рятувальникам довелося не тільки відновлювати електропостачання, а й розпилювати повалені дерева та розбирати зірвані дахи. Найближчими днями погода в Україні не налагодиться а сьогодні на більшості території очікуються сильні дощі та грози. І про спорт Київське динамо володар Кубка України в фіналі столичний клуб обіграв Донецький шахтар, який володів трофеєм останні три роки з рахунком 2-1. Фактично доля гри вирішилася в останніх п'ять хвилин першого тайму. У власні ворота м'яч відправив захисник Шахтаря Олександр Кучер. А через чотири хвилини навісну передачу точним ударом головою завершив домага подвоївши перевагу киян у другому таймі. Гірники відповіли лише раз свій момент реалізував дієго коста завдяки тріумфу. Суттєво підвищи. Чилися шанси очолювати динамо і наступного сезону молодого наставника киян Сергія Реброва. На фінальному матчі Кубка у Полтаві потішили і вболівальники. з Динамо скандували Донецьк, фани Шахтаря Київ. Варто також відзначити, що саме запеклі вболівальники синьо-білих вплинули на рішення Федерації футболу та МВС дозволити провести матч із глядачами. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.